Ес Бе У Прикарпаття затримала на хабарі у шістсот тисяч гривень двох службовців з нафтогазової галузі. Заступник директора філії Де Ка «Укртрансгаз» та колишній працівник цієї ж установи з серпня дві тисячі десятого року систематично та наполегливо вимагали хабара у директора одного з підприємств Івано-Франківська. За це обіцяли перемогу у тендері на виконання робіт з обстеження та діагностики газопроводів. Кошти перераховувалися на рахунок підставної фірми. Одного зі службовців затримали під час передачі квитанції про перерахунок шістсот тисяч гривень на рахунок цієї фірми. Іншого знайшли наступного дня у Києві.
Е, Зловмисника було затримано співробітниками Ес Бе У та прокуратури. На другий день у місті Києві було затримано другого вимагача. За даним фактом, прокуратурою області порушено кримінальну справу за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої, тобто одержання хабара у особливо великих розмірах, та частиною другою триста шістдесят шостої підроблення документів. Тривають слі-, спільні слідчі дії. Е, Хабарників затримано в порядку статті сто п'ятнадцятої ка пе ка.